Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Ви знаєте, зараз історія, яка могла б закінчитися по-різному, насправді, тому що, ну, знаєте, логістичні прорахунки, якісь помилки бувають у всіх. Ми дуже зараз часто користуємося перевізниками, міжнародними в тому числі, та і речі передаємо, самі переїжджаємо, дуже багато жінок, дітей переїжджають, тому зараз історія про це. А, власне, от один міжнародний перевізник просто забув українку на кордоні, ну, а далі пішов, пішов такий фатальний абсолютно збіг обставин.
Та, власне, знаєте, жінка вирішила рухатися далі, і вона купила серед ночі квиток знову ж таки на автобус цього самого перевізника, різним транспортом поспішала на те, щоб встигнути на цей рейс, але, на жаль, от, власне, цей квиток став фатальним.
Угу.
І наша Людмила Руденко збирала деталі цієї історії, розбиралася, що взагалі там відбулося. Давайте зараз подивимося, тому що, ну, насправді історія вражає.
Поїздка, яка забрала чиїсь життя, а чиїсь змінила назавжди.
Це повірити було дуже важко.
Ми поспілкувалися з близькими загиблої і з людиною, яка вижила.
Я сиджу поряд з дівчиною і кажу, що ну, нам двом дуже пощастило.
Це мала б бути звичайна поїздка на заробітки до Швейцарії. Тоді сорокатрирічна Ірина виїхала з Києва. На вокзал її провела родина.
Ти поїхав її проводжати. Ми з сином не поїхали, бо ми хворіли. Він провів, посадив на автобус, так.
Я, бабуся і сестра моя маленька.
Роман, син Ірини, котра загинула під час поїздки, прийшов на інтерв'ю разом з дружиною Аліною. Дівчина каже, свекруха працювала логістом в Україні, втім так склалися обставини, що вирішила їхати за кордон.
Це, знаєте, не просто як там свекруха, а вона як подруга була. Бо ну, молода, і ми спілкувалися дуже часто, всі свята разом. У нас є маленький син, тобто ну, це була прекрасна бабушка. І вона хотіла поїхати на заробіток, щоб потім ще й нам допомагати.
Того дня Ірина постійно підтримувала зв'язок із сином. Втім, пізно вночі, приблизно о другій, Роман каже, отримав від мами неочікуване прохання вже на польському кордоні.
Вона мені зателефонувала, щоб я їй кинув гроші на карту, гривні, щоб вона купила ще один квиток.
Люди проходили митницю, і перед мамою в черзі були якісь підозрілі люди, яких довго допитували. І автобус просто поїхав. Поки їх допитували, автобус поїхав. Це була ніч, тобто ну, її просто кинули.
Ну, друга година.
Їй довелося купляти новий квиток, потім самостійно вночі, ну, в чужій країні добиратися до місця посадки на новий автобус іншими автобусами, електричками.
Зі слів подружжя, жінку забули на кордоні. Вона за свої гроші придбала квиток цього ж перевізника. І вже самостійно добиралась до Німеччини, щоб встигнути на автобус, замість того, щоб їхати прямим з України. Ірина таки встигла на цей автобус, але до Швейцарії не доїхала. В Німеччині сталася дорожньо-транспортна пригода. Автобус перекинувся на узбіччя. Загинули четверо людей, і серед них мати Романа.
Вже біля дванадцятої години вже, е, ну, я вже розумів, що щось не то. Тому що, ну, мама, вона мені завжди телефонує. І не буває такого, що вона трубку не бере. Ніко, ну, ніколи.
Далі всі новини дізнавалися із соцмереж та ЗМІ. Довго не було жодної конкретики, каже Роман. І з моменту трагедії і до моменту, як вирішилось це питання, минув цілий місяць.
Це було дуже важко. Троє суток я не спав зовсім. Потім панічні атаки і все оце, це, це був якийсь ад просто. А тому що це для мене була найдорожча людина. Ну, це просто що. Я не можу це описати і передати.
Софія живе в Берліні. Того дня вона теж була в цьому автобусі. Дівчина їхала в Баварію до подруги.
Я сіла в Берліні, і я ще в місті помітила, що дуже агресивний стиль водіння був у водія. Я зрозуміла, що щось не те, і пристібнулася. І ну, це мені фактично життя врятувало.
Однак врятувало дівчині життя і те, що автобус перевернувся на паралельний бік від місця, де вона сиділа. Аварія, каже, була страшна.
Автобус різко почало трясти, потім чую звуки, як розбивається скло, падіння людей, як всі кричать.
Софія вирішила не просити компенсацію, бо, каже, це складно, і врешті вона залишилась ціла. А от Роман зв'язувався з перевізником.
Вони сказали, ну, ми, ми вас розуміємо, ми вам співчуваємо, ось страхова компанія, напишіть їм. Все. На цьому все завершилось.
Страхова виплатила, зі слів подружжя, п'ять тисяч євро. Однак лише транспортування тіла обійшлося майже у цю суму. У нього також залишилася бабуся, за якою доглядала мама, і одинадцятирічна сестра. Життя усіх кардинально змінилось. Але вже півтора року спроби отримати компенсацію від перевізника чи то від страхової безрезультатні. Ми зверталися за коментарем до перевізника, втім відповіді поки не отримали.
Вказаного перевізника є компанія в Україні, яка уповноважена приймати скарги і виступати фактично відповідачем в подібних ситуаціях, коли є випадки нанесення шкоди життю і здоров'ю пасажирів, які є клієнтами вказаної компанії. Однак, враховуючи, що дорожньо-транспортна пригода сталася за межами України, є високий ризик того, що За колізійними нормами міжнародного приватного права ця ситуація мусить вирішуватись не за правом України.
Складність таких справ у тому, що ситуація трапилася за кордоном, тож і юридично вирішуватись все має там, каже адвокат Дмитро Круговий.
Тут юрисдикція України ні до чого, відповідна і компетенція українських юристів навряд чи буде корисною.
Більше того, наші юристи не мають права консультувати з питань застосування іноземного законодавства. Однак іще можна звернутися до Міністерства закордонних справ та до Посольства України в Німеччині.
Ну, хай ця історія буде прецедентом для багатьох. Я впевнений, що зараз, оскільки дуже багато хто їздить зараз та, і відкрив для себе цей світ та перевезень. Я думаю, що у багатьох зараз у вас є свої історії, як, де, коли, тому що дороги, як правило, довгі, водії різні, втомлюються, різні історії. Тут ще ми знаємо, що от, власне, про перевізника, про яку йшла мова, на нього дуже багато скарг і дуже важко, наприклад, комунікувати з перевізником, хоча є офіційне представництво в Україні.
І це один з найбільших перевізників саме в плані автобусних перевезень.
та, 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 та. Але знаєте, як в анекдоті стукайте і вам відкриють. Ти пишеш, нічого не відбувається, хоча дивно, якщо є офіційне представництво, по ідеї все має бути. От ми почули навіть рекомендацію, що діяти.
Так, родині ще раз щирі співчуття, хоча ця історія і сталася вже півтора року, власне, як пройшло, але тим не менш, ну, всі прекрасно розуміють, що це втрата і це болить.
Це правда.
Українські серіали о двадцятій.
У місті з'явився мисливець на відьом.
Головна детективна прем'єра.
Без нашого спецвідділку вони не розберуться.
Знаряддя вбивства – це підпис вбивці. Час попрацювати нашому архі.
Плями крові, яким більше ста років.
В наш час дуже складно зникнути без сліду. Навіть думки залишають свої сліди.
Здається, ми наближаємось до розгадки.
Буде цікаво, обіцяю.
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.